Олександр ГААВА, генеральний директор акціонерного товариства «Оператор ринку», долучається до нашого ефіру. Олександре, вітаємо вас.
Вітаємо, добрий день. Пане Олександре,
Добрий день, сподіваюсь, мене чути.
чуємо вас добре.
Так, чуємо вас і бачимо. Отже, яка нині ситуація в українській енергосистемі? Як довго ще триватимуть такі тривалі відключення? І де ця ситуація найскладніша, в яких регіонах?
Варто розуміти, що за два останніх місяці Росія шість разів масово атакувала нашу енергетичну систему. Ми втратили дев'ять гігават потужності, а збитки становлять понад один мільярд доларів. Найбільших втрат зазнали саме маневрені потужності, теплова та гідрогенерація, які допомагають проходити <clears throat> ті години, в які є найбільший пік споживання, а відповідно і найбільший його дефіцит. Дефіцит потужностей після російських атак є дуже значним. Саме тому енергетики змушені обмежувати споживачів для балансування системи. Ці відключення є контрольовані і мають бути справедливими. Їх тривалість залежатиме від темпів відновлення, обсягів споживання та, звісно, наслідків потенційних подальших російських атак. Адже ворог не полишатиме намірів занурити нас у темряву. Тому дуже актуальним залишається розумне енергоспоживання. Ми маємо бути заощадливі, особливо в період з дев'ятнадцятої до двадцять першої години. Це має стати нашою щоденною звичкою.
А, Пане Олександре, а як загалом розраховуються ліміти для областей? Що впливає на розрахунок? Чому десь відключають менше, а десь довше?
Безперечно, на такий розрахунок <clears throat> впливає прогнозний обсяг споживання, що визначається самими компаніями, і подальший обсяг генерації, що може доступний, що може бути доступним для всієї України. Такий розрахунок на щоденній основі справедливо проводить компанія НЕК «Укренерго» і диспетчер за розумінням того, який прогноз складатиметься на завтра щодо обсягів споживання або обсягів <clears throat> виробництва електроенергії. Ключовим у такому прогнозі і у подальших відключеннях, які можуть коригуватись із збільшенням споживання, є саме збереження обсягів виробництва і споживання електроенергії на одному рівні, для того, аби не призводити до блекаутів або системних аварій і забезпечити електроенергію максимальну кількість споживачів.
Як ми знаємо, з першого червня в Україні діє новий тариф на електроенергію для населення, який затвердив Кабінет міністрів України. І якщо зайти у коментарі до енергетичних компаній нині в соціальних українських мережах, там часто можна побачити обурення людей про те, що, мовляв, вартість електроенергії для населення зросла, але це не позначилося на тому, що як вимикали електроенергію, так і будуть вимикати. Тому, Олександр, хочу вас запитати, чи існує взагалі якийсь зв'язок між вартістю електроенергії для населення і можливостями української енергосистеми забезпечувати транспортування електроенергії?
Безперечно, такий зв'язок є. Реальна вартість електроенергії на сьогодні складає близько семи з половиною гривень, із яких чотири гривні двадцять п'ять копійок – це вартість безпосередньої електроенергії, а три гривні двадцять п'ять копійок – це вартість передачі, розподілу та постачання такої електроенергії. Таким чином, попередній тариф для населення у розмірі двох гривень шістдесяти чотирьох копійок складав лише тридцять п'ять відсотків від реальних витрат. Покривати цю різницю між реальними витратами і тим тарифом для населення, що був встановлений, з державного бюджету, на жаль, наразі можливості немає, адже кожна копійка державного бюджету йде на підтримку Збройних сил задля нашої перемоги через над ворогом. Через значні втрати потужностей, а нагадаю, що Центренерго наразі електроенергію не генерує, Укргідроенерго майже не генерує, Енергоатом втратив сорок відсотків своїх потужностей через окупацію Запорізької атомної електростанції, державні електричні компанії вже не можуть в повному обсязі закривати цю різницю, як це відбувалось раніше. Відповідно, це призводить до накопичення боргів, і у енергокомпанії виникають проблеми із закупівлею енергоресурсів для виробництва і відновлення мереж, що призводить <clears throat> до припинення роботи такої генерації, що призвело би до припинення роботи такої генерації, чого відповідно домагається ворог. Встановлений урядом тариф чотири гривні тридцять дві копійки – це шістдесят відсотків від тої реальної вартості електроенергії і покриває собі вартість виробництва одного кіловат-година тої електроенергії, що в подальшому постачається населенню. Відповідно, витрати на передачу, розподіл в регіонах та поставку безпосередньо побутовим споживачам продовжує покривати держава. Підняття тарифу дозволить провести необхідну ремонтну кампанію, відновити державну генерацію та додати до системи додаткової потужності. Відповідно, спочатку уряд планував підвищити тариф чотири і вісім гривні, про що повідомлялося у ЗМІ. Проте міністр енергетики Герман Галущенко зайняв принципову позицію, щоб тариф був мінімальний з можливих. Дискусії йшли без перебільшення за кожну копійку. Відтак, маємо мінімальний можливий в даних умовах тариф для населення. Він є найнижчим в Європі, при тому, що більше шістдесят відсотків нашої генерації, особливо державної, було знищено ворогом.
А чому тоді відмовилися від диференційованого тарифу?
Встановлення єдиного тарифу є справедливим по відношенню до всіх споживачів і є загальноєвропейською практикою, адже дерефінс... дерефінс... диференціація, на жаль, дає можливість для вжива... для зловживань та дискримінаційного ставлення щодо певних груп споживачів. Наприклад, до мешканців гуртожитків, в яких зазвичай встановлено один лічильник на будинок, і відтак навіть при споживанні умовних ста кіловат годин на місяць на кімнату, вони б змушені були платити по найбільшій ціні. Тому таке <clears throat> встановлення одного тарифу є справедливим і спонукає всіх до розумного споживання електроенергії, певної економії. Разом з тим, у більшості країн Європи є інший тип диференціації, так званий нічний тариф. В Україні він також діє і складає п'ятдесят відсотків від ціни електроенергії, що визначається в день. Кожна родина може економити більше, якщо скористається цим варіантом, і плюс до того зможе економити електроенергію в ті періоди, які є найбільш дефіцитні, це з дев'ятнадцятої до двадцять другої години.
Дякуємо вам за роз'яснення. Олександр ГААВА, генеральний директор акціонерного товариства «Оператор ринку», був з нами на прямому відеозв'язку.